Усім привіт! Це невеличке відео, в якому ми розглянемо основні можливості нового персонажа в Apex Legends Vantage. дев'ятого серпня вийшов новий цікавий сезон, але для початку давайте подивимося, що нас чекає у свіжому Battle Pass. Стартові скіни, як завжди, дуже привабливо виглядають. Ну і за традицією протягом усього Battle Pass зустрічається декілька цікавих скінів та велика кількість золотих монет. В кінці цієї перепустки цікаві скіни на потрійний ефект. На мій погляд, це вдалі косметичні предмети, особливо на фоні фінальних скінів минулих батл пасів. Ну і переходимо безпосередньо до Vantage та її можливостей. І заходимо на тренування. Почнемо з к'юшки нового персонажа. Ця здібність називається релокація Ехо. Це можна назвати певним поєднанням джампада Октейна та дрона Крипто. За допомогою к'юшки ми запускаємо пташку, максимальна активна відстань до якої може бути не більше сорока двох — сорока трьох метрів. Також за допомогою кнопки активації ми можемо змінювати розміщення пташки для зручності швидкого переміщення. Якщо затиснути Q, то відбувається переміщення персонажа вгору до пташки. В момент, коли ви долітаєте до свого крилатого друга, можна натиснути пробіл та зробити додатковий стрибок у повітрі. Безпосередньо у боях такий телепорт може бути більш ніж корисним, але варто враховувати, що активація переміщення також займає пару секунд. Ну і переходимо до пасивного уміння, яке також можна вважати досить корисним, особливо гравцям, у яких не так багато досвіду гри. При встановленні прицілу та наведенні зброї у бік противника відбувається підсвічування та з'являється шкала зі здоров'ям ворога. Тобто це така собі бюджетна версія золотого прицілу, але при використанні снайперської зброї така пасивка може бути досить корисна з точки зору розвідувальних можливостей Vantage. А тепер переходимо вже до основного уміння персонажа. При активації здібності у нас в руках з'являється досить пристойна снайперська гвинтівка, що як мінімум має непоганий зум. Після того, як ульта зарядиться, у нас в розпорядженні один патрон. Кількість набоїв постійно зростає, але для того, щоб зібрати достатню кількість куль, треба не так мало часу, тому на ранньому етапі гри використовувати гвинтівку немає сенсу. Ну і при використанні снайперського прицілу ми також бачимо задіяне пасивне уміння, яке ми тільки що розглядали. Якщо ми маємо тіммейтів, то ульта також дозволяє тегати суперників та збільшувати бонус відносно демеджа. Ось такі справи. Пишіть в коментарях, якщо вам подобаються огляди в такому форматі. До наступних відео.